Отак ідеш собі по полю і дивишся на ту красоту і думаєш, які дивні і чудні діла рук Божих. Слава Господу за все, за нашу землю, за поля родючі, за небо, за сади, за ті камінці, за пташок. Слава Господу! Дивіться, яка красота. І воно спускається все нижче і нижче. Якщо б зафіксувати телефон, щоб він, щоб руки не тряслися, то можна бачити, як сонце прямо на очах спускається. О, вже торкається дерева кінчика. Просто неймовірно. Телефон, то, звісно, взагалі не то. Зараз трошки далі ще знімлю. А там в полі оце все загорожено, там сад якийсь, хата навіть там якась є. Я не знаю, чи там хтось живе, чи не живе. І то отак от одна хата в полі, а там далі через трошки поле вже село починається. Ну тут комусь взагалі лафа. Просто дивіться, як сонце вже спустилося. Вже видно повністю. Звісно, камера бажає бути кращою. Але все одно телефон цього не передає, що я бачу в реальності.